Охолодження — це дуже добре для надійності та ресурсу двигуна. Та потрібно слідкувати за рівнем зношеності помпи. Це даний приклад, реально дуже добрий приклад, це Honda Dylan, ці ж двигуни Honda S H, Honda N E S, C X. І всі, майже всі зроблені конструкції, яких помп <clears throat> май, отак от подібно зроблена, вони, в принципі, списують з одного шаблону. І всі знають, що як оприділити, коли вже помпа там цей відкрив щуп і подивився, коли там вже емульсія або в радіаторі, або переповнюють якісь там вже рівні, бо одне пішло в друге. Ну, тоді вже розумієте, що двигун вже робив певний час, якщо не довгий час, то робив вже не на мастилі, а на якійсь хірні і не, е, не цей, не охолоджувався правильно. Ось. А щоб ви приділити зразу, дивіться, от я от тут мінялася поршнева, там по головки помінялася, що зараз граюсь, тут трошечки нерідний карбюратор і цей. І я її відмивав хімією, там під низом помітив, що ось так от насрано, засрано е, цього масла. Подумав, можливо, не було це, не була прокладка герметична під циліндром. Та ні, після того, як я відмив і проїхався, от я помітив, бачите, отут є такий отвір, маленький отвір. Це дихальний канал самої помпи. І з нього сочиться з масло. З нього може сочитись як масло, так і антифриз. Це залежить від того, що там іде, в якому районі накрилося. Сальник чи прокладка. Ну, коротше, отака от біда. Коли бачите це, тут маселко чистеньке заливалось після цього, після ремонту. Все якісне і ще емульсії немає, дай Бог. Ну, вже треба обслуговувати. Е, вже треба обслуговувати. Honda N E S. Тоже, ну, вона продається, вона кожен день їде там в магазин, бо тому що зручна, легенька, там завів, вона запускається понизу, давно не милася. Ось оця от пробка не повитирав, зібрала на себе. Де вона, де вона? О! Видно, що тут помпа реально, реально не сочить, не, не сре ніякими грязюками, ні антифризами, нічим. Ну, так що для тих, хто може ремонтує або має подібну техніку, звертайте увагу, тому що, звертайте увагу, тому що зараз уже після цього мало майже віддаватись, ну, треба уточнити таку, тому що досить важний, це дуже важна деталь, яку потрібно слідкувати і цей. Це добре, що вони тут, це добре, що вони тут, тому що їх і обслуговувати трохи легше. Ну, саме тут там є всередині втулочка така керамічна, яка не вибирається, а тільки Яку треба купити іншу, тобто, ну, це менше з тим. Але коли помпи знаходяться всередині двигуна, коли його треба <laughs> половинити, як там Гілєра, там ранер, бікблок двигуни, то <laughs> там уже більш складніше. А тут її приділити, так що буде цей, буде не лишнім. Ділимося інформацією, маємо на увазі. Дякую.